Коштом міського бюджету в Чернігові придбали сучасний апарат літотриптор для дроблення каменів без пошкодження шкірного покриву. Процедура закупівлі вже відбулася і за місяць його мають запустити в роботу, повідомив гендиректор міської лікарні №2 під час наради в муніципалітеті.
Це дійсно дуже на сьогоднішній день востребована процедура, тому що є люди з різними діагнозами, яким не бажано проводити безпосередньо інвазивне втручання. Тому такий апарат надасть змогу певної категорії пацієнтів отримувати цей вид допомоги майже без якихось таких довготривалих наслідків, так скажемо.
Минулого року через необхідність фінансування термінових робіт з відновлення інфраструктури менше уваги, на відміну від попередніх років, приділили закупівлі обладнання для покращення медичних послуг, які люди можуть отримувати в Чернігові. І не доводилося їздити до Києва, але за можливості її продовжують.
На сьогоднішній день ті, хто хотів отримати лікування саме таким способом, їхали до Києва. І ми сподіваємося, що тепер бажаючі будуть залишатися в місті і отримувати цей вид медичної допомоги тут, саме в Чернігові.
Ну або приїжджати до нас, я думаю, що це теж.
Таке теж можливо.
Таких апаратів в Україні небагато. Процедура входить в пакет медичних гарантій, враховуючи, що в українській медицині гроші ходять за пацієнтом. Якщо люди з інших регіонів оберуть позбавитися каменів сечовиводів чи ниркових, саме у нас ці кошти від НСЗУ підуть на розвиток медичної сфери Чернігова.